Так, друзі, продовжуємо нашу роботу. Хтось спить, хтось не спить. А ми підрегульовуємо нашу навігацію. Нарешті вона вже відстрілює так, як треба. Нарешті мене, мене задовільняє її робота. Я зараз вам продемонструю, дивіться, які в нас перекоси там серйозні. Так краще видно? Ні, так не краще видно. Я думаю, і так зрозуміло, що зараз ми спускаємося під таким наклоном, а підніматися будемо під таким наклоном. І навігація нормальок себе почуває. Плюс діагональ відносно обробітку ґрунту попереднього. Наш автопілот абсолютно чітко працює. Наскільки то можливо. Чисто з фізичної точки зору. Так, все, нормальок. Я довольний.